Переселенці на Закарпатті. Життя без стереотипів. Фотовиставка Ужгородського прес-клубу, що охоплює п'ятдесят історій українців, які вимушені були покинути свої домівки через повномасштабне вторгнення Росії. І саме на Закарпатті знайшли свій другий дім. В Мукачівському палаці культури і мистецтв відбулося відкриття виставки актуальних фоторобіт.
Це не вперше ми таку виставку проводимо. Вперше була в дві тисячі п'ятнадцятому році, коли почалась, власне, війна, і на Закарпаття приїхало багато східняків. Так? Вони, напевно, частина з них взагалі не була на Заході, частина була, але не уявляла, напевно, собі життя в області. Тоді ми зібрали двадцять чотири історії, сьогодні ми їх подвоїли, хоча кількість переселенців зросла не те, що в два рази, вона там зросла просто в кільканадцять разів.
Представлені роботи виконані в тандемі провідних фотографів Закарпаття та журналістів. Одні знімали фотоісторії, а інші записували короткі розповіді людей з різних куточків України, які опинилися на Закарпатті через війну.
Одна з історій була із Перечина, коли ми зустріли двох бабусь, які стали подружками вже в прихистку. Вони жили в Перечині, в дитсадочку, і там подружилися. І у них дуже, насправді, дуже трагічні обидві історії, дуже непрості долі, дуже такий складний і дуже довгий шлях був на Закарпаття, але саме тут вони вже в такому е, хорошому, такому поважному віці знайшли е, друзів, е, подружилися, і вони якось так гарний такий настрій мали, що у нас ціла, всі, всі колеги були вражені їхнім таким настроєм і настроєм на нове життя.
Герої робіт – різні люди – пенсіонери, лікарі, музиканти, волонтери та вчителі. Всіх їх об'єднує одне – кожен вимушений був стати мігрантом всередині своєї країни, починати нове життя, звикати до іншого менталітету та знаходити друзів. У такий непростий час важливо допомагати та підтримувати внутрішньо переміщених осіб.
Сьогодні, знаєте, тут нам предоставили таку можливість побачити історії таких людей, так, і прочитати ці історії, перейняти їх на себе і все ж таки е- допомагати таким людям, реалізовувати тут свої плани, мрії. Е- Адже в цей час, що ми тепер проживаємо, це дуже важливо. Не насміхатися, а в першу чергу дати можливість розвиватися тут, відкривати свій бізнес і таким чином допомагати Збройним силам України.
Переповнює відчуття з одного боку радості за тих людей, які з колін знову стають на ноги, втративши все, але разом з тим поновлюють свою діяльність, відроджуються і тим самим допомагають іншим людям. Ну, думаю, ці такі виставки корисні завжди будуть.
Запрошуємо всіх охочих прочитати неймовірні історії кожного переселенця та побачити їх усмішки. Фотовиставка триватиме в Мукачівському палаці культури і мистецтв до двадцятого травня включно.